Ми всі ходили по воді, бійці з небесного конвою. Якщо ти воїн, то тобі не вистачає тільки бою. Тебе стріляли сотні раз, ти підіймався, наче прапор. Тепер чечени і спецназ тобі до сраки. І ці бляшані ордени, і ці кумедні генерали. Твоя дорога до війни не одного вже покарала. Останній бій, останній біль. Усі ми ходимо під Богом. Якщо ти воїн, то тобі потрібна тільки перемога.